Світ змінюється дуже стрімко. Настільки стрімко, що ми з вами цього насправді не помічаємо. Звісно, у нас є на те ще й причина під назвою «Війна, щоб її», але коли ми вийдемо зі своєї інформаційної бульбашки, то дізнаємось, що Джеймс Кемерон все ж таки міг бути провидцем. І ні, я не про «Титанік». І не про «Аватар». Так, про «Термінатор». І поки ви не сказали «Ой, знову якась конспірологія», приділіть буквально десять хвилин свого дорогоцінного часу і послухайте, що вже станом на сьогодні відбувається на теренах штучного інтелекту. З вами на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В цьому відео я не буду навчати вас, як працювати з тими чи іншими нейромережами. Більш того, ми не будемо навіть глибоко розбиратися, як саме вони працюють, адже у мене на, на це не вистачить для цього компетенції, і це відео буде десь на хвилин сорок, а то на півтори години, а у тих, у кого і вистачає цієї компетенції, <laughs> не вистачить людських слів це нормально описати. Приблизно як з ен еф ті, знаєте. Тому ми просто подивимось на те, що вже зараз існує в цьому питанні, до чого ми можемо дійти вже в найближчому майбутньому, та які виклики штучний інтелект може поставити перед багатьма з нас. І це точно не реклама тих чи інших сервісів. Ви, скоріш за все, пам'ятаєте недолугі спроби росіян в діпфейкі відео Зеленського, на якому він нібито капітулює. Так, ця спроба була кумедною, проте технології не стоять на місці. Якщо нормально навчити нейромережу, то можна отримувати неймовірні результати. В мережі вже є навіть речі, завдяки яким це все працює навіть в ріл-таймі. Проте головною проблемою усього цього завжди був голос. Як змусити те, що відбувається на екрані, натурально звучати? Давайте я наведу приклад.
Not a robot, my intonation is always different.
I am not a robot, my intonation's always different.
Donald, have you heard about this new technology?
Are you speaking about this new algorithm to copy voices?
Yes, it is developed by a startup called Lyrebird.
У дві тисячі сімнадцятому ось це викликало страх у людей. Так звучать фейкові Барак Обама та Дональд Трамп. І так, ось це вже жахало. А що ж там зараз?
But as a concerned citizen.
And the billions of others around the world who want to solve our climate crisis.
As an actor, I pretend for a living. I play fictitious characters, often solving fictitious problems.
Я вам даю послухати два уривки, а ви намагаєтесь вгадати, де штучний інтелект, а де реальний голос людини.
Windows, the wooden shutters to close over them at Yea, his honourable worship is within, but he hath a godly minister or two with him, and likewise a leech.
І якщо дивитись правді у вічі, то ці два приклади майже не відрізняються, особливо якщо це послухати поза контекстом розмови про штучний інтелект. Така система синтезу голосу вже має інтонації та якісь спроби бути більш людяною. Проте це ще не все. Послухайте ось цей трек.
Це саундтрек якоїсь восьмибітної аркадної гри, яку написали алгоритми Google. В прямому сенсі написали, бо для того, щоб згенерувати музику, треба просто написати, про що вона. Або можна зробити хвилинний трек, який буде перетікати з одного жанру в інший, або описати картину, а штучний інтелект зробить для неї саундтрек. І я хочу вам сказати, що воно працює дуже влучно, так би мовити. А ще можна вказати, якого рівня повинен бути музикант. Або ж відчути, як звучить музика на Карибах, чи як звучав би акордеон в дез-металі. А на, і на кожен такий запит штучний інтелект надає унікальну композицію, яка фактично ні в кого не вкрадена, нікому не належить і яку придумав ніхто. Але до цього питання ми повернемось трохи пізніше. Наразі Google не викладають код цієї нейромережі, допрацьовуючи її. Так, поки що вона генерує музику в не найкращій якості, проте, аго, подивіться на стан справ три роки тому і зараз, що нас чекає ще через три роки. Подивіться на ось ці чудові варіанти дизайну кімнати, або на ось ці фото дівчат взимку, або на ось цю обкладинку Vogue, або на скріншоти джі ті ей шість. Знаєте, що їх поєднує? Те, що їх просто не існує. Так, ці зображення зробила нейромережа Midjourney, як і ось цей ескіз візитівок, і ось це зображення будиночку для застосунку, як і ось цей інтерфейс, і дизайн для обкладинки книги, і зображення для самої книги. А ось це моя спроба зробити ескіз татуювання, а ось це спроба зробити аватар для соцмережі. Усе це робота нейромережі. Якщо коротко, то усе це справа рук команд із Стенфорду, Гарварду, Оксфорду, Мічигану та інших великих університетів, дослідження котрих вже потім беруть за основу усіх цих сучасних нейромереж. Сьогодні, нагадую, ми не будемо поглиблюватись саме в те, як це саме працює, а поговоримо про те, до яких наслідків це все призводить. Зі схожого на тему існує додаток до браузера, який швидко вміє генерувати схожі малюночки. От знайшли ви якесь зображення і за буквально одне натискання отримуєте унікальне зображення. Схоже, але інше. Так само вже існує інтеграція Stable Diffusion безпосередньо у Photoshop. Це швидко та зручно, проте не усім це подобається. Вже зараз відомо про великі судові процеси між художниками та розробниками таких нейромереж. Основна претензія перших – те, що штучний інтелект навчається на їхніх роботах, які наче як захищені авторським правом, і взагалі не вказує авторство чи не надсилає їм гроші за це. Приблизно така ж історія днями відбулася в українському інтернеті, де одна дівчина, яка сама є ілюстратором, взяла і зробила за допомогою Midjourney ось такого чудового мопса в обладунках.
Проте молоді художники звинуватили її в тому, що це людожерство і неповага до чиєїсь праці. Проте, чи так це? Нейромережа вчиться на роботах з інтернету. В мене питання до художників, а вони на чому навчались? Мабуть, жодної картини ніколи в очі не бачили. Стиль свій просто з голови прийшов і ні разу ні з чого не запозичений. Питання в тому, що те, на що такі художники витрачають роки, штучний інтелект робить швидше. Грубо кажучи, будь-який художник, який просто вміє технічно гарно малювати, та сама нейронка, тільки менш ефективна. Ви не знайдете в зображенні нейромережі чогось саме свого. Зроблене за мотивами? Так. Проте звинувачувати в плагіаті нейромережу дивно, як на мене. Особливо цікавий тейк про можна ж замовити собі таку картину. Вибачте, шановні, а чому тоді ви для своїх фото в Інстаграм не замовляєте ретушера чи художника, який намалює вам картину? Чому ви купуєте умовні пельмені чи вареники, а не самостійно вирощуєте свиней, пшеницю і усе інше? Ви що, переклали текст за допомогою Google, потім перевірили його за допомогою Grammarly, а не наняли перекладача? Питання в тому, що штучний інтелект – це інструмент. З появою роботів на автомобільних заводах участь людей в цьому питанні змінилась, так, але не зникла, як і взагалі повністю зібрані руками авто. В промислову революцію наявність ткацьких верстаків не знищила кравців. На кожному етапі еволюції з'являються нові інструменти, і тут ти або адаптуєшся, або зникаєш. І треба ці нейромережі сприймати саме як інструмент та використовувати їх для свого апгрейду. Проте в той же час треба розуміти, що ось такі гарні роботи – це результат дуже великої кількості часу. Усі нейромережі досі мають величезні проблеми з кінцівками та кількістю пальців на них. І те, що ви бачите, це приклади вдалих спроб, які можуть займати години. Так, може вийти непоганий результат, але чи буде він уособленим? Як на мене, то художника художником робить сенс його картини та її наповнення. Якщо ж вміння художника закінчується тим, що він малював векторну графіку для стокових сайтів, то так, скоріш за все, він згодом залишиться без роботи. Проте особисто я не пам'ятаю бунту поштарів в часи, коли з'явилась електронна пошта чи месенджери. Проте з Midjourney ситуація не настільки різко та шалено розвивається, як з ChatGPT. Якщо коротко, це чат-бот на основі мовної моделі, який може навчатись. Його популярність несеться з неймовірною, просто шаленою швидкістю. За два місяці після запуску ним користуються вже сто мільйонів користувачів щомісяця. І зараз для розуміння його можливостей поговоримо про цікаві випадки. Джошуа Браудер, генеральний директор Do Not Pay, опублікував роботу ChatGPT, який скаржиться на погану роботу інтернету і в результаті домовляється про знижку десять баксів на місяць. Дослідники Чиказького університету попросили нейромережу написати наукову анотацію до статті і зробити це у стилі якогось умовного журналу.
І третина професійних рецензентів не змогла сказати, де анотації написані нейромережею. І це враховуючи те, що вони взагалі знали про таку умову, що там є щось, що написано нейромережею. Якби не знали, цей відсоток був би значно більшим. Інформаційна агенція CNET використовує ChatGPT для написання текстів. сімдесят сім статей з фінансових тем за рік були написані саме штучним інтелектом. І зізнались вони в цьому тільки після розслідування, яке провело інше видання, і потім в CNET почали виправдовувати, що сорок одну зі статей вони потім редагували, бо місцями вони сплагіачні, а десь штучний інтелект неправильно порахував відсотки та кредити. Вище згадані Do Not Pay пропонували один мільйон доларів тому юристу, який буде мати справу у Верховному суді штатів і зголоситься вести справу по вказівкам ChatGPT через AirPods. В лютому вже повинна була розпочатись перша така справа, де штраф за паркування буде оскаржуватись штучним інтелектом. Ну, не у вищому суді, а у звичайному. Проте кілька асоціацій адвокатів почали просто погрожувати генеральному директору Браудеру, мовляв, ми тебе посадимо на десять год тюрми, якщо ти не вспокоїшся. Ну і він вирішив вспокоїтись, зосередившись на питаннях прав споживачів, зменшенню медичних чеків, рахунків і такому іншому. Професори університету штату Міннесота попросили ChatGPT скласти підготовлені ними тести для вступних іспитів на чотирьох різних курсах. І чат-бот зробив це. Так, на три з плюсом, але сам факт. До того ж, професори не надавали штучному інтелекту уточнень під час взаємодії, що є дуже важливим при роботі з ним. А ще один професор школи бізнесу показав, що нейромережа змогла скласти іспит ем бі ей на оцінку бі бі. Із дуже цікавих прикладів, пан, котрий написав дитячу книжку за допомогою ChatGPT, зробив до неї ілюстрації за допомогою Midjourney і видав цю книжку. На все це йому знадобилися вихідні. Все. Питання, а чому б не було наняти ілюстратора, а раптом у такої людини немає грошей, а таким чином вона може їх заробити. Так, там є питання і до тексту, і до зображень, але сам факт такого – це вже щось. Також ChatGPT вбудували в гру Mount and Blade два Bannerlord, завдяки чому з ен пі сі можна вести повноцінну розмову. Так, без глибокого контексту, без лору гри і такого іншого, але це зробила одна людина. Уявіть, якщо в наступній The Elder Scrolls буде задіяне щось схоже. Але не усе так райдужно. Цей інструмент використовується і для створення фішингових листів, і не тільки безпосередньо листів, а й вірусів. Так, ChatGPT може написати код на Swift, який може шукати офісні документи на MacBook і відправляти їх на потрібну адресу, а потім зашифрувати усі ці документи. І це тільки один з прикладів такого використання. Також дуже важливим є момент репрезентативності інформації та того, на чому саме навчається модель.
Наприклад, якщо нейромережу навчать на інформації від хороших руських чи від того ж Навального, який насправді є звичайним імперіалістом, але на фоні Путіна хоче здаватись правильним та святим. Що буде у випадку, якщо нейромережа буде подавати інформацію саме з такого боку навчання? Є і інші сервіси, які можуть спростити велику кількість задач. Наприклад, Jasper, котрий може пришвидшити роботу багатьох ес ем емників, авторів текстів та ще багато кого. І тепер уявіть, навіщо компанії п'ять ес ем емників, кожний для окремої соцмережі, якщо можна найняти одного, який просто вміє адекватно користуватися Jasper. Тому ще раз, треба не бити у дзвони «мене залишають без роботи», а адаптуватись та користуватись цим, допоки ніша ще не переповнена. То чого чекати від цього ChatGPT? Він замінить усіх копірайтерів, райтерів та інших. На базовому рівні він це може, звісно ж, зробити, і навіть такі люди, як я, вже під загрозою. Звичайно ж, він матиме негативний вплив на студентів та школярів, адже списати можна все, що завгодно, але уявіть, якщо цією нейромережею будуть користуватись студенти, наприклад, медичних вузів чи технічних. Ця технологія не здатна замінити мислення чи письмо. Це інструмент на кшталт того, яким став у свій час калькулятор. Цей чат-бот може позбавити багатьох рутинних задач, залишивши людям більш творчу роботу. Умовно, вже зараз є купа програмістів, що подають в суд на Microsoft та GitHub за те, що от ChatGPT, одна, один з його продуктів, використовує цілі рядки коду з GitHub. В той же час люди мені пишуть, я передати не можу, наскільки ця штука рятує взагалі, просто прибираючи тупі рутинні задачі. І зараз OpenAI наймає сотні підрядників для навчання штучного інтелекту саме розробці програмного забезпечення. І так, Microsoft тут не просто так. Microsoft вкладає десять мільярдів доларів в OpenAI, а потенційні інвестиції можуть зрости до двадцяти дев'яти мільярдів. Microsoft вже анонсує, що додасть функціональність ChatGPT три в свої хмарні сервіси Azure, і в найближчому майбутньому планує додати усе це в свій пошук Bing. Думаєте, що? Ой, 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 ну і що з цього? Ну, наприклад, на фоні цих новин щодо партнерства Microsoft та OpenAI, Google настільки запанікували, що навіть покликали на екстрену нараду творців Google Ларі Пейджа та Сергія Бріна, щоб вирішувати, що робити. І відповідь наче як знайшлась. восьмого лютого відбудеться презентація, на якій користувачам нададуть доступ до нейромережевої моделі LaMDA, яка має форму чат-боту. Про цю нейромережу ми чули вже давно, зокрема через скандальну заяву інженера Google Блейка Лемоні, який стверджував, що у цієї системи є ознаки самоусвідомлення і вона може думати про себе і свої права.
Параноїк, скажете ви. Після цієї заяви його одразу ж звільнили з роботи, скажу вам я. Тому запуск такої нейромережі компанією Google, до якої звертається увесь світ щодня, це круто з одного боку. З іншого, вони випускають її в незаплановані терміни, як швидку відповідь на загрозу, можливо, навіть не дотестувавши повністю. Проте про неї ми поговоримо вже після релізу. А, точно, OpenAI зараз вже веде роботу над ChatGPT чотири. У висновку хочу сказати вам, що на сьогоднішній день немає сенсу боятися усіх цих технологій. Сприймайте їх як інструмент, який надає вам більше можливостей. Так, звісно, потрібно регулювати ці питання, адже якщо десь в цьому питанні дійсно відбувається крадіжка, це погано. Але непогано було б навчитись читати правила користування тими чи іншими соцмережами, адже той же Інстаграм може поширювати ваші зображення як і для чого завгодно, і ви погоджувались на це. Якщо діти доберуться до цієї штуки масово, вони стануть швидше робити домашні завдання та реферати, але розумнішими від банального контрол-С і контрол-В вони не стануть. Головне – не надавати усьому цьому занадто багато волі, адже треба буде запроваджувати четверте правило робототехніки або шукати Джона Коннора. Ну а що ви думаєте з цього приводу, і можливо у вас є якісь сценарії використання цих нейромереж, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Також ChatGPT вбудували в гру Mount and Blade два Bannerlord. І в найближчому майбутньому планують додати усе це в свій пошук Bing. Пошук. Пошук. Mount and Blade два Bannerlord. Bannerlord. Зокрема, через скандальну заяву інженера Google.